Меніск, дуже простими словами, це прокладка між стегновою кісткою і великогомілковою кісткою в коліні. На що він нам потрібен? Ці меніски потрібні для того, щоб відбувалася амортизація в колінному суглобі і хрящі або суглобові поверхні кісток в колінному суглобі не стиралися під час нашого прямоходіння. От. А оскільки, починаючи з року, у кожного по-різному, ми всі вертикалізуємося, то меніски несуть на собі досить велике навантаження. А ще якщо у людини додаткова вага, або якісь там травми, або якісь порушення функціонування, то досить часто відбуваються дегенеративні ушкодження менісків, тобто такі поступові, які людина не помічає одразу і приходить тільки тоді, коли вже там починаються проблеми з хрящами, власне. На дегенеративні меніски зазвичай не болять, болять вже наслідки. А якщо гостра травма меніска, звісно, пацієнт про це пам'ятає, знає, коли це все відбувається.
Запальні артропатії теж тому сприяють, скажімо, цим меніскопатіям, і часто пацієнти після нормалізації, наприклад, якоїсь стабілізації стану з запальної артропатії, потім йде до Марини Леонідівни або до іншого травматолога з рекомендацією вирішити питання про цей розірваний меніск, який в ході запального процесу просто став клінічно себе проявляти, скажімо так. І далі вже операція.
Далі вже операція.